Чи варто купувати пакунки в А Т Б? Давайте разом з вами перевіримо, що ж кладе Рошен в свої пакуночки і варто їх взагалі купувати в А Т Б, чи, можливо, краще складати самому. Я купила найдешевший пакуночок в А Т Б, і він коштував сто сорок чотири гривні тридцять копійок. Найдорожчий рошеновський пакуночок, він коштував триста вісімдесят три гривні двадцять копійочок. Давайте з вами почнемо з найдешевшого пакуночка. Нам пропонують за сто сорок чотири гривні, вага тут двісті сімдесят чотири грами. Давайте його розпакуємо, подивимося, що тут. Ось такий пакуночок цукерочок. Давайте перевіримо, чи відповідає вагі. На вагах нуль ложимо наш пакуночок. двісті вісімдесят п'ять грам. Вага співпадає, це вже дуже добре. Давайте розпакуємо, подивимося, які ж цукерочки нас тут чекають. Нас тут чекає дві ось такі вафлі, мармеладки, коко-чоко, кандидата, крокофоко якісь там, слівка лінівка, ромашка, два тофі, два мака, два чупа-чупса, дві бджілки. Від Рошен за сто сорок чотири гривні у нас двадцять одна цукерочка.
Дорогой дневник, мне не подобрать слов, чтобы описать боль и унижение, которые я испытал.
Далі перевіряємо пакуночок середньої вартості в двісті вісімнадцять гривень вісімдесят копійочок. Новорічна ялиночка. Ось такий пакуночок триста вісімдесят вісім грам. Бачимо на вагах нуль. чотириста чотири. Дивимося, що у нас тут за цукерочки. Ось такий набір цукерочок уже вийшов за двісті вісімнадцять гривень. двадцять вісім цукерочок. А тепер найдорожчий пакуночок за ТБ від Рошена на суму триста вісімдесят три гривні двадцять копійочок. Дивимося, що ж нам тут поклали. Ось такий пакуночок. Вага тут має бути п'ятсот дев'яносто вісім грам. Наші ваги, наш пакуночок, дивимося. шістсот дев'ятнадцять. Так, перше, що я бачу, це ось такі мармеладки, такі дві вафельки, такі дві червоненькі вафельки, крок, два флаксі, чотири чупа-чупси, два мака, дві бджілки, ромашки, галаретки, кокочоко, лінівка, кандидат, тітбіт, тофі, кандидат, батончик, Рошен, шоколадний Дід Мороз, такі дві цукерочки, червоненька і жовтенька. тридцять чотири цукерочки нас чекають в новорічному вінку від Рошен. А якщо вам сподобалося ось таке відеоогляд, напишіть, будь ласка, що наступне ми з вами розпакуємо і перевіримо.